нуль чотирнадцять п'ятнадцять. Середня освіта, природничі науки. Мрієш надихати молодь досліджувати світ природи, розуміти її закони та знаходити рішення для сучасних екологічних викликів? Бажаєш стати педагогом, який не просто навчає, а змінює світогляд учнів, залучаючи їх до науки та інновацій? Тоді освітня програма «Середня освіта природничі науки» – це твій шанс реалізувати себе як сучасного фахівця, здатного поєднувати глибокі знання з природничих дисциплін із креативними підходами до навчання та виховання. Майбутніх фахівців-педагогів природничого профілю готує кафедра ботаніки, екології та методики навчання біології факультету природничих наук та менеджменту Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Підготовка здійснюється за першим бакалаврським та другим магістерським рівнями вищої освіти. Передбачені денна та заочна форми навчання. Наші студенти здобувають знання із теорії та методики навчання природничих наук, педагогіки та психології, формують уміння і навички до організації освітнього процесу, готовності до самоорганізації власної педагогічної діяльності. Процес навчання відбувається у обладнаних аудиторіях факультету та на ботанічному саду. Особлива увага надається практичній складовій навчання. Студенти мають можливість проходити виробничу педагогічну практику у закладах загальної середньої освіти, де вони вдосконалюють педагогічні навички та здобувають безцінний досвід роботи з учнями. Випускники спеціальності нуль чотирнадцять п'ятнадцять «Середня освіта природничі науки» обіймають посади вчителя природничих наук, фізики, хімії, біології закладу загальної середньої освіти, викладача закладу фахової передвищої освіти, викладача закладу професійно-технічної освіти, лаборанта за профілем предметних складників, керівника гуртка в закладі позашкільної освіти учнівської молоді. Обирай спеціальність нуль чотирнадцять п'ятнадцять «Середня освіта, природничі науки». Формуй нове покоління дослідників і природолюбів.